Вітаю всіх, хто зручно вмостився на своїх диванах по той бік екрану. Ми зробили те ж саме і вже готові до діалогу зі звично незвичними гостями нашої студії Валерією та Віолетою. Дівчата, вітаю вас!
Привіт!
Ні, дорогі глядачі, у вас не двоїться в очах. Наші гості – близнючки. А тема сьогоднішнього випуску – як дві краплі. Тож впродовж ефіру будемо розгадувати загадки схожості та таємничих зв'язків близнюків. Цікавого удвічі більше, аніж завжди.
Одне на одного, як дві краплі, люди волею-неволею привертають до себе увагу не одну сотню років. Про містичні, телепатичні, фізичні зв'язки між близнюками написано сотні, тисячі статей. Кажуть, що в близнят долі наче під копірку. Розвиваються вони абсолютно синхронно. Навіть молочні зуби випадають чи не в один день. Близнюки можуть вловлювати емоції та почуття одне одного, перебуваючи хоч у різних кінцях світу. Подеколи й думи думають однакові. Що вже й говорити про схожість смаків. Не дивно, що, з'являючись разом у будь-якому місці, вони – центр уваги. Що вже й говорити про зіркових близнюків. Сестри Олсен ще в дитинстві стали відомими. Братів Фелпс слава надогнала трохи пізніше. Впізнаєте халамидників друзів Гаррі Поттера? А ось іще двійко відомих близнюків гурту «Брати Грім». Музиканти Tokio Hotel теж однакові з лиця. І у Віна Дізеля є копія, щоправда, не така підкачана. І цей список можна продовжувати ще довго. Проте закінчимо нашими вітчизняними, братами Борисенко, наприклад.
Ну що, дівчата, зізнавайтеся, відчуваєте себе особливими? Прику... Приковуєте до себе погляди перехожих?
Да, это очень часто. Когда мы ходим по улицам, постоянно говорят: о, близняшки, например. Или вы, вы серьезно близняшки? Ну, <laughs> очень много.
Вам здалося, так?
Да.
Добре, задам банальне питання. Як вас відрізнити? Як вас відрізняють взагалі? Чи плутають батьки?
Не,
Обычно это по родинкам на лице или по характеру.
да, я считаю, постоянно злее, там, все такое.
А друзі плутають?
Да, очень часто.
Чи бу...
Ну,
Чи бувало таке, що ви навмисно плутаєте людей? Батьків, наприклад, ну, заради жарту, заради розваги?
ну да, постоянно, ну, мы Пользуемся этим.
Як, як, яким чином користуєтеся?
Ну, например, сдаем стихи. <laughs> Ну, учителя ходят.
Все, тайну раскрыли.
Вчителя після цієї програми подивляться і будуть вже прискіпливіше до вас ставитися.
Да.
Як вас відрізнити?
Ну, пох- э, сразу так не очень, но если ты привыкнешь, например, постоянно встречаешь там, то очень легко становится.
Да. Ч- черты лица, они у нас разные. Если присмотреться.
Ну, ось, наприклад, конкретно, що, якщо придивитися, тому що я вас бачу п'ять хвилин, там менше навіть. Я поки що не відрі- відрізняю, я за одягом лише запам'ятала.
Давай, говори.
Ну, у нее нос меньше, у меня он <laughs>
Губы у нее больше, у меня все больше.
очень большой.
<laughs> Все більше.
Да.
По родинкам, напевно, відрізняють ще, так? Я бачу вже.
Да, у меня на щеке, а у нее их нет.
Добре. А скажіть, будь ласка, вчені стверджують, що між близнюками існує якийсь там телепатичний зв'язок, можливо, емоційний. Це правда чи ні? Ви відчуваєте одне одного там на відстані?
Нет, это полный бред.
Да, это миф.
Все это спрашивают, э, ну, у нас никогда такого не случалось. Ну, например, мы, э, ну, например, одна заболеет в один день, это по-любому другая вто- во второй.
Бывало, болели, да, вместе, но это совпадение.
Это всегда. Или мы мыслим одинаково, а я там фильм сразу вспомнила, и она за мной.
Тобто таке буває. А, наприклад, на навчанні щось таке трапляється, однакові там роботи пишете, однакові думки.
Это постоянно. <laughs> Оценки одинаковые, ошибки одинаковые. Учителя так говорят. Ну, э, они говорят, что мы списываем друг друга. Но это неправда.
Добре, все ж таки переваг більше бути близнюками.
Да, очень много.
Да.
Яких, наприклад?
Ну, <laughs> сдаем друг за друга. Очень много внимания. Э, много внимания.
Слухайте, ми дивилися сюжет, ви слідкуєте взагалі за близнюками? Наприклад, у кіно?
Да. Особенно в Гарри Поттере.
Гаррі Поттер все ж таки. Хто ще подобається із відомих?
А, сестры Олсен. Вот я и моя тень. Это вообще идеальные.
Угу. Зрозуміло. А просто, знаєте, я читала, що є багато груп в інтернеті близнюків. Можливо, якісь там зустрічі близнюків існують взагалі?
Нет.
Ні?
Не.
Мы ни разу не встречались.
Да у нас по городу ходишь, и одни близнецы.
Там, там.
У нас в школе их около п- пяти.
Много очень.
Часто читала, що є подружжя близнюків, коли близнючки виходять заміж.
Ой.
Таке щось шукали собі хлопців-близнюків, отак, щоб навмисно.
Одноклассники постоянно говорят, вот женитесь на <laughs> этих близнецов и родятся там.
Поженитесь?
Ой, замуж выйдете. Ничего.
А бачили якісь такі пари, можливо, там ВКонтакті, в соцмережах якихось
Ну,
Нет.
пошукати?
картинки. Не, я картинки видела.
Лише картинки, а й реальних не бачили.
Я бы не хотела такого.
Можливо, десь не в нашому місті навіть.
Нет.
А коли добре на вулиці, можливо, зустрічаєте близнюків, є бажання познайомитися? Одразу отак от виникає?
Есть.
Нет.
Да. Мы...
<laughs> Проходить мимо побыстрее.
Чого проходити повз?
Да н- не знаю. Я помню, как ты встретила близнецов.
І як то було?
<laughs> Она за ним начала следить.
Ну, цікаво спостерігати за такими самими, як і ви.
Да. О, ну, блин, да, очень.
А звички у вас також однакові? Є щось таке?
Да.
Що, наприклад?
И едим одинаково.
<laughs> Тільки їжа, але ж звички це ж не
Ну,
И, ну, и разговор.
лише їжа.
да, мама говорит, мы разговариваем одинаково. Непонятно.
А що навпаки дуже-дуже відрізняється принципово?
Наши характеры.
Відрізняє. Да, очень.
Які вони?
Ну, мягкая.
Но я очень добрая. Да. Она злая.
Валерія, чому зла? Як це зла? Я поки що проявів агресії не помітила. Вона нічого не переворачує, нічого чим не
Я
Это только
жбурляє.
тщательно скрываю.
здесь.
<laughs>
Только здесь она так, с родными. Ну, с знакомыми.
Ага.
Ну, Я люблю людей.
Тобто ти така добра. Ну, наприклад, а можливо, тварин однакових любите чи різних? Що ще відмінного?
Нет. Ну, ну,
Ну, например, парни разные нравятся.
Угу.
Разный вкус.
ну мы э,
Брюнети одним іншим, інший блондин.
и еду мы одинаковую любим.
Да.
Їжа однакова,
Да.
Например, торт.
хлопці різні. <laughs>
Да.
Ой, да, хлопцы різні очень.
Дуже, дуже цікаво. Ну ось розп- розкажи, які хлопці тобі подобаються?
Давай, каких ты?
Красивый.
Красі... Красиві, а тобі, напевно, що розумні.
Ну, не, ну, да.
Ну, черты лица, ну.
Разные волосы, у нее белый, высокий должен быть. Ну, у меня тоже высокий, но не белый.
Ну и характер важен, душа.
А хто взагалі е, у родині має бути, напевно, що легенда? Хто раніше народився, хто пізніше?
Я. Это я.
На пять минут.
Розкажіть про це.
Я старше. Мама считает, что она.
Як це так?
Она думает, нас перепутали. Вот по характеру не видно, я более как лидер, а она нет.
Это мама рассказывает, это неправда.
Угу.
Я вообще такого не вижу в ней.
А звідки ти знаєш, що ти, якщо мама говорить, що Віолета перша?
Нет, она говорит, э, ну, вот это, лейбл.
Раньше она говорила, что я, а потом она подумала, что она. <laughs>
Нет, она говорит, э, официально она, а по характеру я.
Я бачу, що ви ще довго можете сперечатися. Я пропоную зробити невеличку паузу і переглянути
Очень.
Ну, это я.
нашу рубрику «Вляпалися». Увага!
О, привет. Давай меняться.
This ain't nothing but a summer jam. Everybody go party and dance. We on the
Давайте меняться. Я вам чашку, вы мне что-то на нее взамен.
Нахуй оно мне надо?
Никакого подвоха, смотри, нормальная чашка. Не хочешь поменяться?
А давай на яблоко.
На яблоко? Давай на яблоко.
Да нет, это сильно дешево.
Карандаш? <laughs> Ну смотри, можешь чашку взять сразу.
Что-то не то.
Шикарная чашка.
Давай.
Сам бы пил, но видишь, мне ну, ручка и карандаш надо. Все, благодарю. Выгодный обмен. Ты понимаешь, ты одну вещь меняешь на четыре. Держи. Я вызываю тебя на дуэль. Хочу вам предложить поменяться. Хорошую перчатку, смотрите. Кататься можно в ней. А вы мне несколько конусов.
В смысле?
Ну, просто поменяемся.
Не, конусы нельзя, это не мои.
Все, спасибо.
Вітаю всіх, хто зручно вмостився на своїх диванах по той бік екрану. Ми зробили те ж саме і вже готові до діалогу зі звично незвичними гостями нашої студії Валерією та Віолетою. Дівчата, вітаю вас!
Привіт!
Ні, дорогі глядачі, у вас не двоїться в очах. Наші гості – близнючки. А тема сьогоднішнього випуску – як дві краплі. Тож впродовж ефіру будемо розгадувати загадки схожості та таємничих зв'язків близнюків. Цікавого удвічі більше, аніж завжди.
Схожі одне на одного, як дві краплі, люди волею-неволею привертають до себе увагу не одну сотню років. Про містичні, телепатичні, фізичні зв'язки між близнюками написано сотні, тисячі статей. Кажуть, що в близнят долі наче під копірку. Розвиваються вони абсолютно синхронно. Навіть молочні зуби випадають чи не в один день. Близнюки можуть вловлювати емоції та почуття одне одного, перебуваючи хоч у різних кінцях світу. Подеколи й думи думають однакові. Що вже й говорити про схожість смаків. Не дивно, що, з'являючись разом у будь-якому місці, вони – центр уваги. Що вже й говорити про зіркових близнюків. Сестри Олсен ще в дитинстві стали відомими. Братів Фелпс слава надогнала трохи пізніше. Впізнаєте халамидників друзів Гаррі Поттера? А ось іще двійко відомих близнюків гурту «Брати Грім». Музиканти Tokio Hotel теж однакові з лиця. І у Віна Дізеля є копія, щоправда, не така підкачана. І цей список можна продовжувати ще довго.
Проте закінчимо нашими вітчизняними, братами Борисенко, наприклад.
Ну що, дівчата, зізнавайтеся, відчуваєте себе особливими? Прику... Приковуєте до себе погляди перехожих?
Да, это очень часто. Когда мы ходим по улицам, постоянно говорят: о, близняшки, например. Или вы, вы серьезно близняшки? Ну, <laughs> очень много.
Вам здалося, так?
Да.
Добре, задам банальне питання. Як вас відрізнити? Як вас відрізняють взагалі? Чи плутають батьки?
Не.
Обычно это по родинкам на лице или по характеру.
Да, я считаю, постоянно злее, там, все такое.
А друзі плутають?
Да.
Очень часто.
Чи бу-, чи бувало таке, що ви навмисно плутаєте людей?
Ну.
Батьків, наприклад, ну, заради жарту, заради розваги?
Ну да, постоянно, ну, мы пользуемся этим.
Як, як, яким чином користуєтеся?
Ну, например, сдаем стихи, <laughs> ну, учителя ходят.
Все, тайну раскрыли.
Вчителя після цієї програми подивляться і будуть вже прискіпливіше до вас ставитися.
Да.
Як вас відрізнити?
Ну, пох- э, сразу так не очень, но если ты привыкнешь, например, постоянно встречаешь там, то очень легко становится.
Да. Ч- черты лица, они у нас разные. Если присмотреться.
Ну, ось, наприклад, конкретно, що, якщо придивитися, тому що я менше на...
To sing, yeah. Like I don't care about the songs you sing. Heartbreaker, it just
Привет.
Привет.
Давай меняться. Я тебе конфетку, а ты мне что-то взамен.
Ну ладно.
Да. Прикольно.
Я не тогда.
Дівчата, продовжуючи тему обмінів. Ви коли-небудь мінялися? Напевно, що мінялися. Чим?
Так, е, іноді ми мінялися одежею.
Э, Ну, я ей не даю свою, <laughs> она мне только свою дает. Ну, обувью мы меняемся, косметика иногда, но это которая общая.
Угу.
Э, которую за свои деньги покупаем, нет.
Ага, у вас ще є свої гроші, окремий бюджет.
Да.
Тобто є речі, які ви покупаєте, купуєте окремо для себе, а є щось таке на загал, на двох?
Да, общая. Но когда денег не хватает, мы соединяемся.
Наприклад, що це?
Да, и покупаем.
Ну, например, кофточку, ну, которая нам понравилась очень. Или, например, какую-то вещь.
Какие-то украшения, может быть.
Да.
Угу.
Вот.
Тоб...
И, ну и косметика. Когда вот, например, понравилась одна помада, только мы покупаем разного цвета, чтобы пользоваться.
А в дитинстві ви любили однаковий одяг чи має бути різний?
<laughs> Мы не решали, это родители решали <laughs> постоянно. Нас одевали постоянно одинаково.
Ну, ну, мы этого не понимали, мы никогда просто не любили.
Ну, зараз ви майже однакові.
Да.
А сейчас, да, мы любим одеваться одинаково.
Да, когда заметили, что на нас обращают внимание.
Тобто багато речей в гардеробі однакових?
Нет.
Нет, наоборот, в меньшинстве.
Ні. Стає менше, тим не менш вам подобається.
Ну мы с- Да. Ну мы покупаем.
Щось ви такі плутані та загадкові.
Просто редко найдешь одежду в магазине одинаковую и одного размера, но это невозможно.
Угу. Можливо, комусь доводиться одягати на розмір більше.
Ей.
Їй.
Да.
Всегда мне.
Такий.
Но она тяжелее меня и чуть-чуть шире.
Ага. Мгм.
А в дитинстві ви гралися одними і те самими іграшками?
Мгм.
Чи також були окремі?
Да, нет, одними и те же самыми. Мы про- им- иногда дрались из-за них. Там, если одну хотим какую-то.
Угу.
Да.
Доб... Конкуренція у вас є між вами?
Да.
Да.
Ага. Як вона проявляється?
Ну, по поводу внешности.
Зовнішність.
М, да, каждый считает, что я красивее.
<laughs> Кожен, кожен рахує, що я красивіша, так?
Каждый? Наоборот, мне говорят.
Или недостатки друг другу за- замечаем, да.
Находим постоянно недостатки. Мама говорит, это ваши недостатки общие.
Вы, да, вы свои недостатки находите друг в друге, да.
Ви в зовнішності знаходите недоліки, і що ви їх усуваєте, чи що?
Нет, начинаем говорить прямо в лицо.
Угу.
Деремся иногда.
Ін- Іногда?
Иногда.
Да.
Чи часто?
Ну, часто, раз в день бывает.
Угу. Дівчата, ви постійно разом, чи буває таке, що ви окремо?
Бывает, э, ну, когда это нужно. Или когда она не хочет идти со мной.
Ну, обычно, да, обычно, в основном мы вместе постоянно.
Кімната одна на двох?
Нет.
Нет, у нас общие.
Різне.
Это невозможно спать.
А скажіть, ви себе позиціонуєте як я чи ми?
Мы.
Ми.
Мы всегда вместе.
Да.
С первого по одиннадцатый класс. За одной партой.
Добре.
Н- на первой парте.
<clears throat> Мені, правда, дійсно цікаво, наскільки ви однакові, наскільки ви однаково мислите. Ви говорили, що іноді думки ви вловлюєте одна одної ті самі, тому пропоную вам провести маленький тест. Я задаю вам питання, ви одночасно на них відповідаєте. Добре?
Давай, телепатически передавай мне.
Ну таке. <laughs> Передавайте. <clears throat> Улюблений колір.
Фиолетовый.
Черный.
<laughs> Ну таке, з затримкою. Хто, хто раніше народився?
Я.
Угу. Добре. Фіолетовий, чорний. Е, улюблена страва?
Борщ.
Торт.
<laughs> Нормально так медленно отвечаешь.
Ну таке, поки що дуже полярні відповіді. Що найбільше подобається в хлопцях? Одночасно.
Ум.
Конечно.
А тобі що?
Она внешность сказала.
А, але вона пошепки сказала. Добре. Зовнішність. А хобі?
Э, стретчинг.
Да, стретчинг.
Стрейчинг.
Да, ну это а,
Хоч одне попадання у вас є. Угу. Найкращий відпочинок?
Море.
на природе.
Природа, море. Ну, теж десь співпадає.
Ну, природа.
Не надо так быстро говорить. Я не успеваю думать.
Що подобається робити разом?
А?
Що подобається робити разом?
Что потом? Одеваться.
<laughs> Да, мы постоянно,
<laughs> Покупать одежду, одеваться, говорить, как тебе одежда.
да, смотреть друг на друга, как она сидит, все такое.
Як ви збираєтеся? Одно одній допомагаєте одягнути.
Помогаем.
А коли ось ця проблема одвічна, дівчат, що вдягнути? Ви вирішуєте разом чи як то відбувається?
Вместе. Мы так смотрим, ну, чтобы одинаково одеться более-менее, <laughs> что подходит друг другу.
Ну ви як, загадуєте з вечора чи вже
С
С вечера, с
вранку?
вечера.
З вечора.
вечера все это.
Как в школу пойти, например.
А шкільна форма?
Нет, у нас ее отменили.
У нас ее нет.
Угу. Тому добре так виходить.
Мгм.
Блинчики.
Добре, скажіть, чого можна більше назвати? Недоліків чи переваг бути схожими одна на одну?
Переваг.
Да.
А ну, які переваги?
Я вам говорила. Первое, это можно меняться.
Слишком много внимания.
Ну, второе, да. Третье, прикалываться над людьми.
Да.
Э, дальше. Ну, я не могу так вспомнить сразу.
Ну, як мінімум,
Это надо посидеть, подумать.
А недоліки только то, что нас путает, и все.
Да, это бесит
і все.
Да.
иногда.
Ось такі,
Но потом некоторые говорят, вы настолько разные.
ось такі у нас різні і одночасно схожі були гості. Сподіваюся, що вам, дорогі глядачі, було зручно та цікаво слухати наші розмови. Ми з вами прощаємося, проте думаю, що ми ще продовжимо нашу розмову. А з вами, дорогий глядач, зустрінемося вже в п'ятницю на дивані. Бувайте!